Вітаю всіх в новому відео. Тема сьогоднішнього відео буде трошки болючою для всіх, але не менш актуальною, бо і досі багато хто запитує, що ж робити з російською версією сайта, якщо, наприклад, я хочу створити сайт, або він в мене є, але невідомо, що робити. Насправді це питання не просто так виникає в просторі в Україні, бо досі більше шістдесят відсотків українців гуглять комерційні не тільки запити в інтернеті саме російською мовою. Давайте сьогодні розберемося, чому так виходить, що з цим робити, та вскриємо дуже багато різних інших питань стосовно цього. А я нагадаю, я Олексій Терещенко, більше десяти років маркетингу, спеціалізуюся на SEO та допомагаю українському бізнесу розвивати свої сайти в інтернеті. Підписуйся на канал, став лайк та пиши коментарі, що ти думаєш з цього приводу на таку болючу тему. Поїхали розбиратися, що робити з точки зору закону, в першу чергу. Давайте згадаємо, що в дві тисячі двадцять другому році, десь там на середині, на початку, був прийнятий закон, закон захисту прав споживачів, в якому от даний текст, це вижимка, є посилання на оригінал, можете там почитати. Тобто тут сказано, що якщо у вас ви є суб'єктом, якщо у вас є бізнес, якщо у вас є в інтернеті веб-ресурс, то він повинен бути державною мовою. Це по замовченню. І додатково до державної мови, якщо така інформація, то може бути а, доданий інший, а, інша мова, тобто текст додатковий якийсь там на сторінках вашого сайту може бути будь-якою мовою. Але основна повинна бути державна. Також мобільні застосунки та їх інтерфейси теж повинні бути державною мовою. Це от що прописано в законі. Також у нас є там же в законі таке розширення, тобто сказано, що е, також е, повинно бути все іншими мовами, якщо обсяг цієї інформації про товари та послуги державної мови е, повинен бути не менше, ніж е, якийсь обов'язковий об'єм, насправді там по-хорошому просто треба, щоб та кількість тексту і пояснень, яка є державною українською мовою, відповідала тій частині тексту, яка у вас, наприклад, там ще є. Якщо у вас іноземний сайт, наприклад, англійською, і там викладено якийсь текст, то не менший об'єм цього тексту повинен бути перекладений українською мовою. Тобто, щоб вони збігалися, ці дві версії сторінок вашого сайту, наприклад, на англійській мові і українській, збігалися по обсягу і наповненню цього матеріалу інформації. Бо якщо у вас, наприклад, в англійській версії більше подано інформації, а українською перекладено менше, ви вводите споживача в оману, і це регулює цей закон. Також треба пам'ятати, що сайти, мобільні застосунки, профілі в соцмережах, все це повинно завантажуватися українською мовою по замовченню, якщо ви ведете діяльність в Україні. І українська версія також стосується інтерфейсів, тобто не можна просто перекласти якийсь всередині вміст, у вас по-хорошому треба, щоб прогружався повністю інтерфейс сайту українською мовою. Ви можете надавати для зручності користувачу вибір, тобто віконце з мовами, і він там вже обирає, як, як йому зручно. Але по замовченню у нього відкривається віконце з українською. Далі, електронні е, там, повідомлення, рекламні оголошення, ес ем ес, все це повинно теж бути українською мовою, це регулюється також законом, е, це все по замовченню повинно вже давно бути ще з двадцять другого року. Але просто нагадую, що це теж прописано в законі. Далі, що ж каже статистика? Давайте, е, я тут поки приберу себе, е, ви подивитесь на статистику. Статистика це за двадцять третій рік. Хлопці з Promodo в Forbes виданні опублікували статистику з двадцять першого по двадцять третій рік. Ось така у нас статистика. Тобто люди в певних категоріях, ну, це e-commerce, тобто в більшості випадків це комерційні запити, там, купити електроніку якусь, там, да, купити iPhone, наприклад, купити там алкоголь якийсь, купити дитячі товари, все це в більшості випадків це саме комерційні запити. І е, от ми бачимо зверху це у нас е, російськомовний е, шматок, сірим таким залитий. дев'яносто, наприклад, один відсоток був, е, дев'яносто два майже в двадцять першому році і вісім всього в україномовних запитів е, в двадцять першому році. І от, наприклад, в двадцять третьому е, він зріс по електроніці, і от вісімдесят три відсотки було російськомовних запитів, і вже майже сімнадцять відсотків а, україномовних. А, далі я покажу ще двадцять четвертий рік, але ви повинні розуміти, що тенденція, вона, звісно ж, є. Люди почали більше гуглити українською мовою, але про мінуси я теж далі скажу, чому так повільно все це зростає. Ви бачите, що в деяких сегментах, наприклад, в дитячих товарах, майже зрівнялися на половину, всі запити гугляться українською мовою і половина російською. Також спорт, там ще багато статистики, ви теж можете перейти за посиланням, подивитися джерело і почитати більш детально цю всю статистику. Я тут просто вам приводжу от для порівняння цю інформацію. Ідемо далі, двадцять четвертий рік, також Promodo, також робить ще раз зріз. Інформація, в них більше даних, вона велика компанія українська, яка займається онлайн-маркетингом. І вони кажуть, що от середня кількість комерційних запитів українською мовою в Google зросла на п'ять відсотків за двадцять четвертий рік. Що ж, а, що це означає? Що у нас отут от було, наприклад, в двадцять третьому році там сімнадцять відсотків електроніка, а, і вона зросла на п'ять, тобто у нас там виходить двадцять два — двадцять три відсотки. В середньому по кожному з таких зрізів, з таких категорій зросла. Тобто десь от у нас перевалило вже за половину, а десь, можливо, ще там в сімнадцять-двадцять відсотків попадає. А, тобто і середня цьогоріч, тобто двадцять, це, це статистика за, ця стаття теж тут можете за посиланням подивитися, ця стаття за грудень, кажись, двадцять четвертого року, тобто кінець двадцять четвертого року, і от очікується цьогоріч, це мається на увазі двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, середня кількість пошукових запитів українською зросте до, до, не на, а до тридцяти шести і шести відсотків. Я не знаю, скільки там соті ці взяти і наскільки вони точніші, ну, але де важливо, тобто, умовно, у нас було тридцять відсотків, тридцять шість відсотків там стане, тобто в середньому у нас все одно шістдесят-сімдесят відсотків в комерційних запитах залишається саме російськомовних запитів серед українськомовного населення. Далі, я хочу привести приклад, який, ну, всі дуже люблять робити приклад <laughs> розетки, брати її за приклад. Давайте і ми теж візьмемо, просто подивимося, як воно все виходить, чи, чи так насправді, чи взагалі може там не так все, як пишуть. Ми на практиці подивимося. Це свіжі дані, давайте я себе трошки зменшу, щоб ви бачили. У нас є тут, от, я подивився, сьогодні друге березня якраз, я записую цей ролик двадцять, дві тисячі двадцять п'ятого року. І от в Ahrefs ми бачимо, що в середньому, плюс-мінус там, російськомовний сегмент розетки, тобто Я взяв не всю розетку, давайте так, я взяв е, один глобальний розділ ноутбуки. Дана сторінка по ноутбуках російськомовної версії сайту. І ми бачимо, що е, ноутбуки і все, що далі, е, тут, до речі, трошки неправильно, от до, до ноутбуки оця сторінка, і все, що далі, тобто всі фільтри, всі внутрішні сторінки, вони складають е, таких сторінок дев'ятсот п'ятдесят штук. дев'ятсот п'ятдесят сторінок з ноутбуками, фільтрами і всіми іншими е, там е, підкатегоріями. Е, і всі ці сторінки отримують е, ну, плюс-мінус сімдесят тисяч органічного трафіку з пошуку зараз. Це на російськомовну версію сайту. Як ми бачимо тут на графіку, я не, не просто так його тут привів, за останні два роки е, у нас тенденція, ну, вона трошки зменшується, да, російськомовні там запити, тобто раніше там в піку там середина двадцять четвертого, наприклад, це була підйом був, чомусь більше ста тисяч, сто, сто двадцять десь тисяч трафіку було, хоча сторінок було навіть менше. От, а потім почало трошки зменшуватися, але зараз тримається от десь сімдесят, сімдесят п'ять тисяч органічного трафіку. Далі, давайте порівнювати. Далі у нас йде українська версія, тобто я тут привів цей скріншот і теж а, а, українську версію, ось я показую, українська версія. А, у нас сторінка ноутбуків по українській версії, і всі включені туди сторінки, фільтрів і підкатегорій вже складають шістсот сторінок. Тобто, бачите, да, на триста сторінок навіть менше. І мають шістдесят шість тисяч органічного трафіку. Тобто в них є ще потенціал по сторінках, явно, не всі сторінки у них ранжуються нормально і адекватно, мабуть, перекладені. І тому українськомовна версія недоотримує там триста сорок сторінок ще можна, може збирати трафік і е, ще збільшувати тут органічний трафік. І ми бачимо, що от за якраз той же самий плюс-мінус період е, почало зростати, тобто україномовну версію почали, скоріш за все, активно е, просувати, активно перекладати, можливо, додавати туди текста і так далі. От, і ми бачимо, що тенденція є, але вона така скачкообразна, і все одно це ще апдейти, скоріш за все, Гугла, і ми все одно бачимо там в районі сімдесят п'яти шістдесяти п'яти тисяч трафіку на місяць отримує розетка на великий такий розділ. Це щодо реальної статистики, і ви бачите, що от за останні декілька років вона плюс-мінус стала, і тільки останні там півроку вона почала трошки збільшуватися. І ця тенденція, вона хоч і продовжується, але все одно не забувайте, що от, російськомовна версія, вона отримує навіть зараз більше трафіку, ніж а, українська мовна, мовна версія. Також ми можемо подивитися тут дуже швиденько е, на ключові запити і сторінки, які відносяться до е, от цього розділу ноутбуки. Тобто ми бачимо ноутбуки, фільтра різні, сторінки, там сторінки брендів, е, сторінки фільтрів, там, наприклад, трансформери, геймерські. Тобто ось це сторінка, знову ж таки, з російськомовними е, ключовими запитами. Ми бачимо тут трафік, да, і бачимо, що от дев'ятсот п'ятдесят чотири сторінки із загальним трафіком. І от ми бачимо та ж сама ситуація, але по українським е, сторінкам теж ми бачимо, але тут вже інший розброс, інші фільтра, трошки інша ситуація. Е, вона з кожним роком краще, але вважайте, що поки недостатньо. І швидко перейдемо до блоку питань, які виникають, і частіше за всього мені їх ставлять е, мої клієнти, е, ті, хто беруть у мене консультацію, та і просто в соцмережах інколи запитують, я бачу такі запити не тільки до мене, е, тому я вирішив на цих питаннях зупинитися і трошечки вам детально розповісти по кожному. Перше питання: скільки мов сайту е, робити при створенні саме сайту? От ви вирішили вийти в інтернет, створити сайт свій, наприклад, інтернет-магазин, і скільки мов одразу робити? Я рекомендую, якщо є бюджет, одразу проробляти технічно мовні версії сайту. Навіть якщо у вас зараз нема бюджету на російськомовну версію сайту, або там на ще там англомовну, да, якщо у вас є запит, то створіть хоча б механізм, який дасть вам змогу далі наповнювати сайт іншими мовами. Якщо ви це не зробите, ви можете попасти в ситуацію, коли у вас вам треба зробити іншу мовну версію, я навіть не кажу про російську, це може бути англомовна, це може бути Польща, це може бути ще якась е, версія, де ви масштабуєте свій бізнес, і вам не треба перероблювати сайт з нуля. Вам вже технічно вклали можливість розробники зробити мовну версію сайту е, і продублювати, наприклад, якийсь контент, перекласти його і зробити як треба. Тому, якщо ви робите сайт з нуля, враховуйте це одразу, вам це збереже час і гроші, це буде коштувати не так багато коштів на старті, і коли ви закладете цю функцію, це буде там подорожчання вашого сайту, я не знаю, на сто доларів, на п'ятсот доларів, але це буде коштувати дуже мало в, в порівнянні з тим, що ви, ви потім можете віддати, ну, я не знаю, ще стільки ж грошей за створення просто нового сайту, бо це не враховано в, наприклад, в двіжку сайту з самого початку, і вам потрібно буде перемальовувати дизайн, перероблювати версії і так далі. Це не потрібно. Робіть одразу на кілька мов функціонал, робіть так, щоб у вас ці мови можна було переключати на сайті потім, щоб були коректні ю ар ел-адреси, щоб можна було швидко в адмінці там перекласти, розмістити контент. Все це робіть одразу, це моя рекомендація. А далі аналізуйте семантичне ядро, дивіться стосовно вашого бізнесу, чи є у вас попит на ту чи іншу мову, якщо він реально є, бо інколи нема такого великого попиту на російськомовні запити. Такі бізнеси, такі ніші теж існують. Тому обов'язково перед тим, як вирішувати це питання, запитайте у маркетолога, запитайте у сео-спеціаліста. Навіть просто зробіть семантичне ядро, закажіть його в когось, і ви вже вирішите це питання стратегічно, чи треба вам робити якусь версію мовну на сайті, чи взагалі забути про цю ідею і вкладати тільки в українськомовну версію, і поки все. Тому е, підходьте до цього з умом, е, робіть е, з самого початку, закладайте, якщо це потребує, якщо ваша ніша е, має ці запити в ядрі. Друге питання. Чи треба видаляти російську версію сайту, якщо вона в мене є? Багато сайтів, які ще з двадцять другого року просто існували з двома мовами сайту, або навіть просто російськомовною версією, а потім переклали швидко на українську і зараз працюють. Я бачив багато кейсів, коли на початку війни такі сайти видаляли повністю сторінки російськомовних версій сайту. Це була така, ну, я розумію, це емоціонально, це була е, ідея просто від всього російського, російського відмовитися. Е, це кожен вирішував по-своєму, це було е, в деяких випадках е, окей, в деяких випадках я бачив кейси, коли бізнес в онлайні втрачав дев'яносто відсотків трафіку реальних українських користувачів, які просто не знаходили іншого варіанту і гуглили російською мовою. Давайте ще трошечки зупинимося на, на тому механізмі, да, чому так виходить. Тут дуже е, таке важливе питання, е, чому гуглять досі російську версію, російськомовними запитами.
По-перше, є певна категорія людей, які звикли це робити. Так, багато людей російськомовних, хто розмовляв російською, вони зараз гуглять російською мовою. По-друге, досі нема такого обсягу сторінок і відповідей в Гуглі по інформаційним взагалі запитам, наприклад, які видають саме україномовні гарні, якісні версії сторінок, і підтягуються досі російськомовні версії сайтів, українських сайтів. Інколи навіть якщо їх нема, то підтягуються російські сайти. На жаль. Це лише тому, що нема контенту, не встигають люди перекласти все, не можуть якісно це зробити. Це якраз ваш, ем, умовна ваша точка росту. Якщо ви бачите, що ваші конкуренти досі російськими сторінками тільки в топі, а українську версію не розвивають, беріть, робіть, перекладайте якісні сторінки, робіть під українську версію і просувайте, і буде вам трафік на ваш сайт. І повертаючись до питання, чи треба видаляти російську версію сайту, моя позиція з самого початку війни: не треба видаляти російську версію сайту, бо ви ж ведете бізнес в Україні, сайти знаходяться в Україні, ваш користувач знаходиться в Україні, якщо він гуглить російською, ну дайте йому можливість потрапити на російську версію вашого сайту. А потім вже, якщо для вас принципово, і цього <laughs> насправді закон нам диктує, да, щоб ми переводили користувача на українську версію сайту, то робіть це, робіть системно, але вже на вашому сайті. Тобто ви вже отримали клієнта на свій сайт, виведіть йому окошечко, в якому запитаєте, ви зараз на російській версії, чи бажаєте перейти на українську версію, чи ви загуглили російською і хочете залишитися на російській версії сайту. Покажіть йому опцію, що у вас є українська версія, і я впевнений, що ця лагідна українізація, вона сприяє тому, що люди будуть бачити, що ага, якщо це сайт, ну, який нормально зроблений, якщо зручний, якщо на нього будуть постійно заходити одні й ті ж самі люди, вони будуть бачити, що ага, у нього є українська версія сайту, і тебе постійно туди перебрасує, ну, не примусово, а хоча б запитує, да? А, то окей, я буду гуглити, наприклад, цей сайт вже українською. І це нормально. І так потроху-потроху ця кількість людей буде зростати, і ми в кінці кінців перевалимо в сегмент україномовних запитів. От. Так що я вважаю, що видаляти не треба. Скрити, якщо це ваше політичне рішення компанії, ви можете скрити російську версію, не показувати її, опустити десь футер, я не знаю, якщо там приховати, якщо це для вас так важливо. Але дайте можливість українцям переходити на вашу російську версію сайту і купувати у вас товари чи послуги. Бо інакше ви втратите дуже багато трафіку і, як я бачив на початку війни, деякі втрачали навіть бізнес, бо не могли нормально отримати клієнтів, коли видалили російську версію сайту повністю, втративши дев'яносто відсотків трафіку. Що ж, третє питання, чи треба оптимізувати російську версію сторінок, якщо вони у вас були, наприклад, але не оптимізовані. Що ж, ну давайте уявимо, у вас є сайт, українська версія сайта, а російська версія сайта, ви зараз спрямовуєте весь бюджет і оптимізовуєте українську версію сайту, а, і думаєте, а чи треба взагалі вкладати в російську версію сайту. Я впевнений, що я на попередніх слайдах показав вам статистику, і ви самі можете прийняти рішення, подивитися свою нішу. Використовуєте, наприклад, Ahrefs або SERanking, Serpstat, будь-який інструмент. До речі, по інструментах є відео у мене на каналі, можете подивитися, якщо комусь цікаво дослідити самому свою нішу, своїх конкурентів, свої запити. От, аналізуєте свої запити. Далі ви приймаєте рішення, ага, в мене є, наприклад, шістдесят відсотків російськомовних запитів, які можуть мені потенційно привести клієнта, і оптимізуєте ці сторінки, наприклад, вибираєте найкорисніші, ті, які можуть привести максимальну кількість людей, ті, які можуть бути максимально корисні вашій аудиторії. Робите це і отримуєте трафік. Знову ж таки, це український трафік з України, лише українською версією запитів на ваш сайт. Робіть SEO якісно, дивіться відео, також пишіть коментарі, чи сподобалося вам це відео, чи все я тут розповів, чи, можливо, щось десь помилився і не договорив, можливо, ще якась тема вас е, волнує з приводу російськомовних версій. Давайте обговоримо це в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!